Вітаю, друзі! Політичний тиждень розпочався із важливого візиту Реджепа Таїпа Ердогана до Сочі, до російського царька. Перед тим в небі України красиво засвітилися байрактари, досить влучно вдарили по деяких російських корабликах і бронетехніці. І навіть український безпілотник морський умудрився підірвати біля Керченського мосту сторожовий катер росіян, де нібито загинуло четверо моряків. Але загалом візит Ердогана, він з українського боку розглядається лише крізь призму зернової угоди, оскільки про неї багато говорилося, ну і тим більше, що були кілька зливів інформації кремлівцями. Кремлівці там малювали свої бажання, хотілки, так би мовити. Вони і про Агробанк там розкатали губу, і е, вони розкатали губу про е, аміакопровід Тольятті-Одеса. Тобто, зрозуміло було, що Ердоган прекрасно розуміє, що він єдиний, хто може дати Путіну можливість повернутися в зернову угоду, не втрачаючи, умовно кажучи, обличчя, хоча воно там, його вже не існує, там суцільна дупа, прости господи. Тож, коли інформаційні джерела е, кинули в ротацію за наслідками візиту, по суті, нерозв'язану зернову угоду, про те, що в рамках зернової угоди нічого, ні про що не домовилися, насправді це якраз і стало свідченням того, що Ердоган поки що займається такою, ну, по суті, підготовчою роботою. Його міністр закордонних справ Хакан Фідан відвідав Київ, Москву, тепер він десь в Тегерані, тобто в Ердогана значно ширший контекст, і зернова угода йому особисто потрібна для посилення впливу Туреччини на африканському континенті.
Хочу нагадати, що турецька борошномельна промисловість займає четвертину світового ринку і борошно поставляє переважно в ісламські країни. Тому тут є своя логіка. Ну і е, саме Ердоган е, залучає Катар в якості фінансового агента в зернову угоду. Але що ми почули е, насправді е, з російського боку? Тому що, по суті, Ердоган е, затягує Путіна е, в, ну, в таку серйозний оборот, можна сказати. Адже за наслідками цього візиту прозвучало кілька тем. Ну, ми всі знаємо про те, що Росія будує вже багато років е, атомну електростанцію Аккую на півдні Туреччини. І сьогодні Ердоган заговорив вже про другу атомну станцію. Наскільки я розумію, вона наступного року має запрацювати і, ну, повноцінно, і виплати по ній Росії будуть розпочнуться після двадцять п'ятого року. Тому Туреччина, чия промисловість розростається, потребує нової енергії і багато енергії. Тому враження таке, що Ердоган купує Путіна цим новим проектом нової атомної станції. Далі прозвучала тема газового хабу. І для Путіна це дуже таке свербляче питання, тому що газ в Європу, обсяги поставок в Європу скоротились. Зараз Росія займає тільки тринадцять відсотків європейського ринку, а ще два роки тому займала тридцять п'ять відсотків. Тому газ дівати нікуди, бо такого поплатного ринку немає особливо. І швидше за все, що Ердоган затягує Путіна в те, щоб ну, перекваліфіковувати газ в турецький, і Туреччина поставлятиме потім на ті ж самі ринки, які втрачає сама Росія. Це все одно буде російський газ. Тобто, втягуючи в торгівлю і посилюючи товарообіг до заявлена амбітна сума сто мільярдів товарообіг. Так з Китаєм в Росії товарообіг, по-моєму, сто п'ятдесят. По-моєму, сто п'ятдесят мільярдів.
Це з Європейським Союзом Росії товарообіг був чотириста з лишком мільярдів. Це був найцікавіший ринок для Росії, і Росія сама в якийсь момент була цікавим ринком для виробників європейських. Зараз всі європейці звалюють з російського ринку, і якраз Ердоган пробує замістити своїми товарами частину європейських товарів. Ердоган тримає можливість для такого реекспорту навіть деяких, ну, критично важливих товарів для Росії. Тому Путін стає ще більш залежним від Ердогана, але що отримує Ердоган? Я вже говорив, що Росія раптом з переляку перед розмовою з Ердоганом оголосила про те, що в якості експерименту в чотирьох ісламських республіках Російської Федерації, в Татарстані, Башкортостані, Дагестані і Ічкерії, в якості експерименту запроваджується ісламський банкінг. Це дуже дивний експеримент, і це, по суті, ну, створення такого, я б сказав, ну, створення паралельної економіки. Це для Росії, це, по суті, тріщина в уніфікації всіх і вся. Ці регіони можуть отримати дуже сильний імпульс і жити краще, ніж вся Росія. От в чому особливість. Тому, коли ми оцінюємо, ну, скажімо так, зусилля економічні, звичайно, що за економічними зусиллями з'являється і політична площина. Неспроста прем'єр-міністр Пашинян заговорив, що одного разу ми прокинемось і побачимо, що Росії нема, Росія пішла. Мені здається, що Ердоган зараз заграє з Путіним для, саме для того, щоб почати видавлювати Росію з Південного Кавказу, з Закавказзя. І починати це видавлювання треба, власне, з виведення російського контингенту із Нагірного Карабаху. А потім сама Вірменія вже створюватиме умови для того, щоб військова база в Гюмрі, російська, теж якось потихеньку згорнулася і залишила територію Вірменії.
Виглядає так, що українське питання для Ердогана в цьому сценарії, воно допоміжне, бо, по суті, те, що міністр закордонних справ проводив консультації в Києві і в Москві, Фідан, те, що Ердоган, по суті, говорив з приводу українських тем із Путіним, це не означає, що Путін дослухається до Ердогана. Путіну дуже потрібні прямі перемовини з приводу України безпосередньо з Джозефом Байденом, оскільки Сполучені Штати зараз виступають найбільшим спонсором української незалежності і обороноздатності. І неспроста деякі московські джерела почали говорити про те, що Путін зацікавлений в певному перемир'ї і відході на якихось своїх умовах із території України. Так от, навіть згадуючи Агробанк і бажання Путіна повернути е- Свіфт в Агробанк, чи це під силу зробити Ердогану? Ні, не під силу. Чи під силу Ердогану створити перемовний майданчик між Україною і Росією в Стамбулі чи в Анкарі? В принципі, під силу, але як українське суспільство поставиться до цих прямих перемовин, коли довіри до нинішньої влади все менше і менше, і Росія ж не відмовляється від спроб привласнити частину української території. Тобто, мені здається, що для Ердогана цей візит був важливий, бо він так трошки, ну, мабуть, був принизливий для Ердогана. Він був дуже коротким через це. Ердоган не розтягував собі задоволення хапнуть новічка десь в стінах сочинської резиденції. І в цьому сенсі цей короткий візит, він швидше був для того, щоб перше впевнитися, що перед ним фізично Путін, а не якийсь двійник, умовно кажучи, бо ця вже шизофренія з двійниками, вона, по-моєму, захопила півсвіту. Далі, наскільки цей Путін притомний, наскільки він здатний до перемовин.
Наскільки він живе в паралельному світі, чи чи він таки схильний повертатись в реальність. Тому головним візитом, головним результатом цього візиту був сам візит. І тепер Путіну доведеться наносити візит ввічливості в відповідь. Саме для цього Ердоган поїхав. Бо в мене таке враження, що Ердогану дуже важливо не відпускати Путіна е, з повідка, робити його, тримати його весь час в комунікації. І це, мабуть, велике доручення від цивілізованого світу персонально Ердоганові, бо Ердоган точно знає, як розмовляти з Путіним, має на нього реальний вплив і створив дуже багато площин, де Путін став ще більш залежним від Туреччини, ніж на період турецького експорту помідорів в Росію. Ну, я так натякаю на збитий літак в п'ятнадцятому році. Тому оця вся гра нинішня, вона не, не дала, не дає швидкого результату. Але швидше за все, що головний висновок після цього візиту все-таки буде після розмови за наслідками візиту Ердогана, мабуть, буде прямий дзвінок до Байдена і, мабуть, ще будуть якісь розмови чи не з бундесканцлером Шольцом. От, власне, можливі ще консультації із керівництвом НАТО. Ну, ми нікуди не поспішаємо. Російська економіка валиться далі. Це значить, що обороноздатність Росії теж підривається. Натомість сподіваємося, що еф шістнадцять і танки «Абрамс» вже скоро з'являться на території України. Путіну доводиться перемагати силою. На жаль, не силою слова, а силою зброї. І ця сила зброї дуже залежить від ввічливої, чесної і довірчої поведінки української влади по відношенню до західних партнерів. Отак от.
Віримо в Збройні Сили України. Ділимося цим відео, ставимо вподобайки. Давно я не звертався до вас із цим проханням. Дійсно, поділіться відео, аби наша аудиторія зростала, а я мав змогу доносити до вас свої думки з приводу тих чи інших політичних процесів. Дякуємо Збройним силам і віримо в перемогу.